Багато років болить шия і ніяк не минає? Давай розберемо причину. Германська нова медицина пояснює біль у шиї. Тобто це конфлікт інтелектуального самообезцінювання. Що це означає? Що ти не можеш додуматися, як вирішити якусь ситуацію. Сторона має значення. Ліва сторона шиї – це конфлікт з мамою або дитиною. Права сторона – це конфлікт з партнером або іншою близькою людиною. Наприклад, не можу додуматися, як скласти іспити, або як помиритися з подругою, або не можу додуматися, як батьку справитися з страшним діагнозом. Біль – це вже вирішення конфлікту. Якщо він довготривалий, це означає, що біологічна програма не може завершитися, тобто ця ситуація тягнеться. Як тільки ти усвідомиш і вирішиш цю ситуацію, біль почне зникати. Хочеш нарешті звільнитися від болю, хочеш зрозуміти причину своїх симптомів, пиши мені у Дірект і записуйся на консультацію.